Друзі, всім привіт! Як завжди, компанія Fresh Auto вітає вас. І нарешті, нарешті, друзі, у нас починає з'являтися знову на майданчики ось такі прекрасні, чудові, практичні, неймовірно універсальні автомобілі. Це Volkswagen Passat B8 комплектації Alltrack, свіжопригнана автівочка з Європи, з класної комплектації, з мега крутим пробігом 85 тисяч оригінального пробігу. Хто знає, хто купував, той пробіг у нас завжди є чесний, перевірений і підтверджений, головне, офіційним дилером. Без проблем можемо вам надати цю історію від офіційного дилера, там Viber, Telegram чи куди. Отже, 18 рік, Volkswagen Passat, Alltrack, 85 тисяч пробігу, 2 літри дизельний двигун потужністю 140 кВт на 190 кінських сил, на повному приводі, на автоматичній коробці передач DQ381, 7-ступка, мокра в Highline комплектації. І я, як завжди, вам швиденько біжусь по цій комплектації, розповідаю, що є, чого немає. Робимо замір лакофарбового покриття разом з вами і показуємо, який стан цей автомобіль має. Але реально стан дуже хороший, того що в автомобілі всього-навсього 85 тисяч по пробігу, практично ідеальний автомобіль в збереженому, класному, доглянутому стані. Так що для себе реально це саме топчик серед тих всіх автомобілів, які є на ринку, того що по пробігу і по ціні, яка в нас буде, буде все дуже так мега комфортно, класно. Такий буде, знаєте, як то кажуть, коктейль в поєднанні класної комплектації, класного пробігу і класної ціни. Так що дивимося відео до кінця, покажу, біжу зразу показувати вам по комплектації, замірах і, звичайно, буде в кінці відео ціна на даний автомобіль. Отже, що входить в цю Highline комплектацію? Оптика максимально крута, топова, адаптивна, фуледовська, яка врізає автомобіль з потоку. Кращої оптики вже бути не може. Стандартні 17-дюймові в нас диски алтраковські на літній гумі 225 на 55 R17 Continental літня гума. Потім біжимо, маємо безключовий комфортний вхід на всіх дверцятах автомобіля, передні, задні кришечка багажника. Відкриваємо на салончик. Салончик ергокомфортний, у нас повністю весь є шкіряний. Мабуть, зразу сядемо в салончик, робимо запуск, запускається кнопочка, ось так автівочка. І зразу ми включаємо передачі і будемо тікати від сонця, бо сонце так лупить, що я не знаю, що вам тут буде показувати, чи видно буде, чи не видно. А ми розвернемося, як то кажуть, до сонця задом. Хто як хоче, хай називає попою, задом. Але менше з тим, щоб вам було зручно видно по цьому автомобілю. Гляньте, який стан автівочки. Оп. І тепер буде набагато зручніше для вас буде видно. Далі біжимо. Цифрова панелька приладів. Гляньте, пробігу у нас 85 тисяч оригінально. Потім шкіряне мультикермо з кнопочками керування адаптивним круїз-контролем. Ось тут по лівій стороні керується адаптивний круїз-контроль. Далі підігрів та складання дзеркал, повний електропакет, підсвіточки ось тут в картах амбієнсу. Я вам так зроблю підсвіточки амбієнсу в картах, повністю у всіх картах дверцят.
Далі, що ще маємо? По асистенту допомоги водію, максимум усі асистенти. Бачите, є в нас і Lane Assist, Side Assist, це у нас мертві зони є, виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто максимум всіх асистентів, які можуть йти в такому класі автомобіля, всі тут є присутні. Так, це у нас адаптивочка вискочила, бачите, адаптивний круїз-контроль. Далі біжимо сюди, парктронічки перед-зад, камера заднього виду, звичайно. Магнітолка Discovery сенсорна з функцією Android Auto та Apple CarPlay. Повністю вся на українській мові ця магнітолочка. Ніхто її там не шив, не перепрошивав, ще щось. Все по заводу виїхало, так і є. Далі трьохзонний клімат-контроль, три зони з функцією очищення повітря та підігрівом керма та підігрівом сидінь. Тут для зручності понизу дублювання дві зони, щоб ви собі мали змогу швиденько переключити для себе. Є. Далі коробочка DQ381 вже казав, підігрів керма ось тут у нас виноситься. Кнопочка мод, вибір руху режиму їзди для себе, будь ласка. Кнопочка старт-стоп, щоб автомобіль глох чи не глох на світофорах, ще не при любій зупинці. Електроручник з функцією автохолдом. І до того всього комплекту маємо ще подвійний склопакет в автомобілі встановлений попереду і позаду. Подвійний склопакет. І що ще я вам не розказав? Що ще не розказав? Вроді все вам розказав, пробігся. Пам-пам-пам, тун-тун-тун, тут все є. Да, все є. Тут попереду все розказав. Біжимо далі позаду, бо позаду є дуже одна прикольна опція. Не знаю, одна з моїх найулюбленіших опцій — це у нас, коли відкриваємо дверцята, ось така сіточка в задніх дверцятах. Це дуже зручна штука, того що, друзі, ніяка вам тоніровка так не буде вас захищати від сонця, як ось ця сіточка. Дуже зручна опція, особливо в такі сонячні дні, як оце у нас вже відбувається літом. Сітку цю дістали і спокійно на вас не світить сонечко. Далі біжимо по салону, позаду керуємо третім кліматом ось тут. І що у нас підсвіточка Ambience так само, і в принципі позаду у нас буде все. Так, далі йдемо сюди. Тут у нас по автомобілю Volkswagen Passat Alltrack, все серйозно, 4Motion. Відкривається кришечка електрикою, електрокришка багажника у нас. Є всі сіточки, шторки в автомобіля. І ось тут у нас лежить повністю весь ремкомплект. Тобто ключ, домкрат і компресор з клеєм. Тобто, що йшло по заводу, все в нас є в цього автомобіля. Так що, друзі, по комплектації така в нас ситуація. Далі беремо прилад, міряємо лакофарбове покриття. Так, де наш прилад? Так. До речі, в комплекті автомобіля два ключі маємо. Беремо прилад і міряємо лакофарбове покриття. Так, по правій стороні 117 крило у нас. Передня права дверка 104, задня права дверка 110, заднє праве крило у нас 124, поверху крило у нас 118, кришечка багажника у нас 105, Соточка. Ліва сторона, криш 119 крило. Ще раз, 113, дверка у нас. 113, передня ліва дверка у нас 114, переднє ліве крило у нас 114, капотик у нас 114, 106, 113 і дах у нас пам 113, 114, 113. Так що, друзі, по автомобілю ніяких питань немає, це 100% лакофарбове покриття, він весь ідеальний, не фарбований, все з ним є добре. І зараз будемо робити, що ще? Правильно, сліди від експлуатації, того що як не крутіть, який би там пробіг автомобіля не був би, але полюбе сліди від експлуатації в даному автомобілі повинні бути присутні. Коли би цих слідів не було б від експлуатації, значить, з тим автомобілем щось не так. Або фарбований, або замінений, або ще щось. Типу, він йшов би не по оригіналу, щось би з ним робили. У нас в тому числі є така штука, як сліди від експлуатації. По передній частинці трішки дрібних сколиків, от прям мінімум. Мінімум, мінімум. Дуже мінімум. Навіть я й особливо їх і знайти не можу. До речі, класно, класно передня частина автомобіля. Не завжди ось такі автомобілі попадаються з такою передньою частиною. Який би там пробіг не був, але все рівно якась висічка, сколи є. А тут практично все як нове. Тільки по передній правій частині знизу ось так десь був потягнутий бампер. Бачите, да? Ось так пластик трошки був потягнутий. Чуть-чуть, отак візьму, вам покажу. І оця накладочка трошки, бачите, подряпана. Ну, але в такому стані десь людина зацепила, він приїхав до нас в Україну. Є. Що ще я бачив? Тепер дивимося ще. Бо ці вже пасати, я не знаю. Так, добрий вечір. Знаємо. І дивимося проблемні місця. Тут у нас все добре, нічого не виломано, бо завжди ось тут тріскає між ручкою оцей пластик. Тут все добре. Тут по порожиках в ідеалі, по салончику, мабуть, ви вже бачили. Що вам тут показувати? По салончику бачили. До речі, в салончику не палили. Приємний чистий запах автомобіля. Ліва карта у нас. Лівий проєм, ліва у нас тут арочка, бачите, все чистенько, добре. Тут також по салону все ідеально, класно, гарно дивиться. Так, по багажнику, мабуть, тут теж все добре. Задній бамперок. Трішки щось грузили в багажничок і такі маленькі, мінімальні, мінімальні, зовсім мінімальні притертості. Нічого серйозного немає по пластику. Тут все good, тут все добре. Кришечка багажника також класна. Позаду тут нема що відкривати, мабуть, що тут відкривати. Тут стандарт. Особливо нічого тут не побачиш, але ще є у нас ще ось ця одна, о, бачите, те, що я казав, їхня хвороба. Оцей пластик між ручкою лопає, тріскає, тріщить.
Не знаю, неграмотно якось сконструована ручка проектантами, хто я збирав цю ручку, і того воно лопає. Так що ось такий моментик у нас є. І далі все чітко, гарно, класно. Так що, друзі, стопе, що там ще? Ні, все добре. Так що, друзяки, ось такий варіант маємо для вас. Швиденько, швиденько. Хто хотів би для себе Passat ось в такому кузові, ще до рестайлінгова. Блін, звертайтесь до нас. От повірте мені, приїдете, фото, відео, те, що я розказую, типу, це одне. Але хто в нас купував автомобілі, той знає, що ми чесні, класні люди і хочемо для вас тільки найкращого у вашому житті. Так що, друзі, хто би хотів би для себе реально класний Volkswagen Passat Alltrack, будь ласка, заїжджаємо до нас, подивитесь, покатаєтесь, зробите тест-драйви. Ми вам надамо від себе максимум інформації, історії від дилерів, діагностички, перевірки. Це все реально, все це можна і треба робити для вас, щоб ви дійсно знали, що це за автомобіль і що ви купуєте. Так що заїжджаємо до нас на майданчик. Не забуваємо, що в нас є опція доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем можемо вам доставити цей автомобіль у ваше місто. То не є якась проблема. 3-2 рази ми у вас, як то кажуть. От, і що? Всім гарного дня, гарного вечора. Набирайте, дзвоніть, пишіть, можливо, комусь щось не розказав. Все вам по телефону більш детально розкажу, опишу і повідомлю. І по ціні, ціна десь в районі 26 тисяч буде, друзі, за цей автомобіль. Так що гарного вечора, всім на зв'язочку, пока-пока.